Життя святого преподобного отця нашого Іларіона Великого. Майбутній святий народився 291 року у палестинському селищі Тавафа. Його батьки, освічені язичники, відправили сина на навчання в Олександрію. Там він познайомився з християнами і охрестився. В Єгипті новонавернений християнин дізнався про великого подвижника преподобного Антонія. Прибувши до нього, він деякий час був свідком благочестивого життя старця. Взявши благословення у Антонія Великого, він повернувся додому і, не заставши батьків живими, роздав усе майно і пішов у пустелю. Одягом йому слугувала волосяниця і мантія, подарована преподобним Антонієм, а їжею слугували смокви. Іларіону довелося поборотися з нечестивими думками, що бентежили його розум, і переборюючи їх важкою працею, постом і молитвою. Через якийсь час про пустельника, якому Господь дав дар зцілення від тілесних і духовних недуг, дізналася вся Палестина. З благословення святого Іларіона в Палестині стали виникати обителі, а послухати мудрі настанови старця приходило багато ченців. Коли монастирі примножувалися, братія попросила преподобного обійти всі громади і дати їм статут чернечого життя. Під час обходу обителей за молитвами святого відбувалося безліч чудес. Уникаючи людської слави і уваги, святий Іларіон вирушив на Кіпр, де оселився у пустелі неподалік від міста Пафи. Але і тут він не знайшов спокою. Промислом Божим біля подвижника зібралося близько 200 біснуватих з усього острова, які були зцілені молитвами старця. Через 2 роки він залишив це місце і пішов у глиб острова, де серед гір знайшов відокремлене місце. Тут преподобний прожив 5 років. Вдень і вночі його спокушали біси, бажаючи прогнати праведника з цього місця, але святий Іларіон вів духовну боротьбу за допомогою безперестанної молитви. У тій місцевості, де жив преподобний, був прекрасний сад. Коли Іларіон дізнався про свою швидку кончину, він попросив поховати його в цьому саду. Святий упокоївся 371 року у віці 80 років. З Богом!